Доброго дня, вітаю на каналі СТО Хрущ. У мене зараз дві Вектри Z дев'ятнадцять D T H, Дорест і Рест. Проблема: тут зіб- зібрали, мотор не запускається, тут була в Д Т П, відновили проводку, але не газується машина і б'є помилки а, по п'ятивольтовій лінії, по вентиляторах, але вентилятори, каже, там фішка зломана. От. Отак запускається машина, але газ ноль реакції. Я навіть не знаю, є сенс такі машини брати в роботу після когось дороблювати чи не. Не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал. Ну що, давайте спробуємо вирішити ці питання. Доброго дня, вітаю вас на каналі СТО Хрущ. Привезли вчора ввечері на лафеті машинку на ремонт. Робили двигун, двигун типу зробили, але запустити не можуть. Двигун у нас Z дев'ятнадцять D T H. Ну що, погнали розбиратися. Так, значить, у нас дві тисячі п'ятий рік, Z дев'ятнадцять D T H двигун. Кажуть, що помилки тільки по свічках накалу. Дивимось. Отак от. Не зовсім то і тільки по свічках накалу. Так, давайте спробуємо крутнути стартером. Тахометр показує. Помилка тільки по свічам накалу. Так, погнали дивитися параметри. Зараз спробуємо запустити за допомогою швидкого старта, щоб перевірити, двигун працює чи ні. Оп. Зараз спробувати будемо з ефіром, запускай. І воно навіть щось там. Дивіться, вмикаю запалювання. І під машиною в боку щось там хрюкає непонятно. Типу бензонасос щось хрюкає. Так, дивіться, зараз з ефіром. Давай, запускай. І трошки навіть сама працює, бачите? Дивіться, повідкручували трубки з паливної. Включай запалювання. Солярка не йде. Ну, крутни стартером. О, на одному циліндрі щось. Хорош!
О, пошла. Хорош! Запустили. Еле-еле щось працює, диму повний кооператив. <laughs> Ну вже сама. Коли пшикаємо, то він сюди випльовує. Бачите? А двигун має втягувати. Дивіться, тепер вона у нас працює сама, бачите? Дивіться, працює на холостих. О, почала навіть газуватись. Машинка з ключиком. Rail Pressure Solenoid. О, це вже щось нове. Дивіться, наче потроху оклигує. Поки помилку не видає. О, машинка з ключиком. Ага, F L. Metering valve. Ясно. Дивіться, тут ще якась біда, звісно, з корекціями. Це просто космос. Перший, четвертий циліндр, плюс п'ять, мінус п'ять. Підкинули колбу з донора. І, як бачите, працює. Так, постояла машинка, пробуємо запустити. Запускається. Ось дивіться, стан колби, бензонасоса якийсь, я не знаю, що це за примісі. Якісь непонятне. Фігня якась. Замінили колбу. Бачите, вона сама запустилась. Працює на двох циліндрах. О, вообще глохне. Так, замінили колбу. Машинка з ключиком, бачите, не газується. І видає помилку по клапану, то, що на Т Н В Д стоїть. Її видаляю. О, наче щось запрацювало даже. Ну, газується вона погано. Газується погано, димить. <laughs> Йожик в тумані. Під колбасою її.
Дивіться, показую, машинка у нас запускається. Видаляю помилки. Помилки видалились. Газую, після трьох тисяч і вироби. Ні, вже виробило. Виробило. І помилки у нас по клапану на Т Н В Д низький е, тиск, Rail Pressure Control, а, і на рейки то що. Я думаю, що це от з тим болотом може зв'язано. Тобто, я думаю, странно, да, щоб є помилку по обидвим клапанам. Той, що на Т Н В Д стоїть низького тиску, і той, що на рейлі. То, мабуть, тут болото в боку вграло паливну, тому що у нас всі корекції показую. Зараз видаляємо. Не буду газувати і показую вам корекції по форсункам ще раз. А корекції у нас тут всі погані. Так, будемо перевіряти форсунки прямо отак на машині. Підключили форсунки. Зараз подивимося, є вприск чи нема. Погнав. Тю-тю, вприска нема. А ну ще раз. Нема вприска. Дивіться, прокачали паливну систему, зараз крути стартером. Одна робить, друга робить, третя щось єле-єле. І ця теж не робить. Отже, зняли ми форсуночки, і тут знаєте, що виявили, що тут замість одної шайби поставили по дві. Може, щоб було надійніше. Зараз ми ставимо по одній назад і перевіряємо. Так, поставили з донора форсунки з таким же самим номером. Оп, ні, ну щось хватає. З ефіром.
Поки пшикаємо, працює. Поки не пшикаємо, не працює. О, все. До свидос, говорить. Ставили з Вектри на Астру форсунки, працюють. Спочатку щось не дуже працювали, але зараз ось по комп'ютеру, в принципі, вони нормальні. І машина газується без питань. Дивіться, а з Вектри, точніше з Астри, в Вектрі форсунки тут теж як в комі показують вприск. Ну, як можете бачити, дві машини працюють. Що Vectra, що Астра. Форсунки поміняні місцями. Зараз поліземо дивитися паливний фільтр. Щось він стрьомно якось виглядає. Так, ну що, машинка попрацювала, зараз спробуємо її заглушити, запустити. Запускається. Є отак тяжкий набор. Так, ну і дивіться, піднімаємо колбу. Піднімай. Як вам стан паливного фільтра? Хоча новий лежав в машині. Але не поміняний. Там кабзда і тут кабзда. Зараз треба відмивати колбу, бо тут просто жестяк. Злили дизель. Як вам? Кабзда. Я не знаю, що було того фільтра не поміняти, він в салоні лежить. <laughs> Витрусили ту мачмалу, подивіться, яка була глибина цих гниляків. Так, машинку зібрали, бачите, ось ці мічені форсунки. Зараз треба повертати на цю машину назад. Вернули назад форсунки і клапан. Тепер б'є помилку по цьому клапану. Це просто іздівательство з цією машиною. Тобто на холостих вона працює. Газуєш, машинка з ключиком і глохне. І б'є по клапану. Будемо видаляти сіточку зі штуцера. Штуцер вже випресували. Так, дивіться, витягнули сіточку з Т Н В Д. Ну і вона, м'яко кажучи, забита.
Все болото, то з фільтра полетіло в паливну систему. Дивіться, буду цю вже вектру віддавати. Звісно, міцний горішок попався. За того, що болото було в бакі, згорів паливний насос, бензонасос, той, що в баку стоїть. Зараз ми це все будемо збирати тепер назад. Потім фільтр, ви бачили його стан, паливний, хана. Це болото було в паливній системі, забило сіточку в Т Н В Д. От, і ще й по дві шайби під форсунками на десерт. От як знайти ці всі косяки і як це все здогадатись? Тому лайк за відео, думаю, було цікаво. Підписуйтесь на канал і якщо потрібна допомога, звертайтесь. СТО Хрущ, знаходжусь в Києві біля метро Сирець.